Вбивати чи вакцинувати? Масовий відстріл вовків, лисиць, єнотів та навіть бродячих собак і котів. Львівщину сколихнув скандал, який розділив суспільство на два табори. Мисливці говорять про боротьбу зі сказом, зоозахисники про жорстокість і середньовіччя, хто правий і що приховано за цими рішеннями. У цьому випуску «Промануфактуримо» ми розбираємо ситуацію по кісточках. Без емоційних маніпуляцій, але з фактами, аргументами і відповідальністю. В ефірі Наталія Іванченко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, про зростання захворюваності на сказ та смертельну небезпеку для людини. І Орест Залипський, представник зоозахисної спільноти та засновник домівки врятованих тварин. Його позиція категорична. Це не регуляція, це вбивство, це ганьба. Чому не впроваджуються гуманні програми і чому в Україні замість вакцинації знову обирають кулі? Ми зводимо дві сторони, щоб дати чесну відповідь. Масовий відстріл – це безпека чи безконтрольність? Це боротьба зі сказом чи банальна зручність для системи? Приєднуйтесь до ефіру о 19-й. Буде гостро, буде чесно, буде по-справжньому важливо.